Президент Володимир Зеленський в Запоріжжі провів нараду з військовим керівництвом і доручив найкоротший термін побудувати укріплення на головних напрямках.
Друга нарада фактично загальнодержавна щодо фортифікації на всіх основних напрямках, де потрібно посилитись, прискоритись будівництвом споруд.
Світлана Білуник пише: не пройшло й двох років після повномасштабного вторгнення, як Зеленський дозволив будувати укріплення. А укріплення не будувались ні для оборони Рубіжного, ні для оборони Сєвєродонецька, ні для оборони Лисичанська, ні для оборони Бахмута чи оборони Авдіївки.
Бахмут, чому належних укріплень на цьому напрямку, в цьому місті і за цим містом не було?
Ну, все найкраще, все новітнє люди отримали в цьому напрямку. Найкращі системи, найкращу артилерію, все найкраще. Я думаю, що це найпотужніший був захист. Все, що у нас приходило, всі дефіцити, ми вижимали все, снаряди, тощо, ми все туди віддавали. Шторм Shadow, ракети, артилерія сто п'ятдесят п'ятого калібру, ескалібури, це, це Цезарі, найновітніша зброя, Хаймерси. Ну, оце, це я вважаю, це паркан. Я вважаю, що це і є захист.
Я думаю, що я спілкуюся з дуже різними людьми, і ці люди нарікали на відсутність належних укріплень в місті і за містом.
Там же зруйновані будівлі. Що таке укріплення міста? Я, я не зовсім розумію, що можна зробити з будівлею, в яку летить артилерія постійно.
Зате рашисти, яких нам подають дуримарами, набудували шість тисяч кілометрів капітальних укріплень.
На знімку видно дві лінії окопів і ще одне кільце укріплень навколо міста із трьома шарами оборони. Тут їх можна роздивитися зблизька. Протитанковий рів, кілька рядів зубів дракона і ще одна мережа траншей.
Тому маємо те, що маємо. Розрекламований і незабезпечений Банковою контрнаступ провалився, а рашисти просуваються по трупах наших захисників. Слава найвеличнішому стратегу, який готував шашлики, а не оборону України, який руйнує міжнародну підтримку України, який рейдерить місцеві бюджети, щоб мати кошти для фінансування зашкварених відомств. Олексій Петров пише: Знаєте, що це? Хоча зараз навіть і дитина знає, що це вхід до бліндажу. Гарного бліндажу, капітального. Зверніть увагу на двері. Ось тільки мало хто знає, що це фото було зроблено восени п'ятнадцятого року під Маріуполем, західніше Чермалика. Це та сама друга лінія оборони, яку тоді за часів Порошенка почали чомусь будувати. Чому? Навіщо? На це питання самі знайдіть відповідь. Коли хтось починає волати, а чому при Порошенко не будували оборонні укріплення, покажіть йому це фото. Оксана Шпак пише, тоді багато де будували другу лінію і заливали бетоном. Під Маріком була лінія Можино, то був самий крутий укрепрайон, але ударили з спини. Оксана Железняк пише, пам'ятаю, як навесні, тоді десь у квітні чотирнадцятого, обласна державна адміністрація давала автобуси, і городяни їздили копати окопи, як волонтери возили скоби, що робили інші волонтери, як виділялись гроші і будували бетонні споруди для військових. Ех, все похерили, і згуртованість, єдність і патріотизм все розвалили, розбещили зелені своєю пліснявою. Сергій Фіца пише, я особисто брав участь у спорудженні ВОПів у п'ятнадцятому році в Луганській і Донецькій областях. Ларіонов Євген, ось Луганщина, п'ятнадцятий рік, вхід у бліндаж, спуск як у метро. Людмила Кравцова, а ось сімнадцятий рік, моя родина передала сімдесят дев'ятій бригаді бензопилку, хлопці будували собі бліндажі під Маріуполем. Василь Батрух, ви все врете, то Зе копав в перервах між грою на роялі та виступами в саунах. Олена Львівська. В п'ятнадцятому-шістнадцятому роках по всій лінії зіткнення була побудована друга лінія оборони. Бригади з багатьох областей будували оборонні споруди на усіх можливих напрямках наступу ворога. Бетонні бункери, розгалужена система траншей тоді готувались до захисту, а не до здачі. Тетяна Бернацька. Такі ж укріплення були і по лінії Золоте-Станиця. В п'ятнадцятому Янелох залишив їх у сірій зоні. Для кого?
Я вам просто говорю по-человечески, и я имею на это все законодательные права. Я просто вам сказал, вывезите оружие. Слышите?
Світлана Бушко. Бачила в шістнадцятому році не просто бліндажі, а цілі підземні містечка. Микола Мосієнко. В п'ятнадцятому-шістнадцятому роках по всій лінії зіткнення була побудована друга лінія оборони. Для цього залучалися будівельні бригади з багатьох областей, з технікою та всім необхідним для будівництва. Таких опорних пунктів було багацько розміщено на можливих напрямках наступу ворога. На фото показано вхід в суцільно-бетонний бункер-капсулу, який був вритий в ґрунт, а зверху ще не менше трьох накатів лісу та товстий шар ґрунту. Двері, як бачите, товсті, всередині засипаний зцементований пісок. Бункер розрахований десь на десять чоловік, а ще розгалужена система траншей та капонірів і позицій. До речі, робітники заробляли на цій роботі доволі пристойну зарплату. Опісля виконання роботи позиції здавалися під охорону Національній гвардії. Віталій Шишкін. Зато при Зелі цапи на Токмакському напрямку будують тепер підземні хороми.
Плита, два наката бревен.
Валерій Прозапас пише: згадую про будівництво двох додаткових ліній оборони в дві тисячі п'ятнадцятому році, а також моментальну готовність військ їх зайняти під час воєнного стану, оголошеного через загрозу нападу в дві тисячі вісімнадцятому. І як за перше, так і за друге Порошенка буквально розпинали, бо йому, бач, війна вигідна, не хотів заканчувати війну та узурпував владу, всі на Майдан. Тепер повернулись до того самого тільки після того, як все пролюбили. Але Пороха продовжують розпинати, хоча він виявився правим абсолютно у всьому. Не дивіться на те, що то була епоха так званого зубожіння. Підкрутіть щось в консерваторії, бо деякі, бачу, готові в Сибір вже їхати, позитивно розповідаючи в вагончику, як вони Петю побіділи. Карл Волох пише: театр абсурду, в якому ми живемо останні роки. В двадцять першому — двадцять другому ми демонстративно не готувалися до московицького вторгнення або готувалися, але з протилежним знаком. Потім першу навалу відбили і почали так само активно не готуватися до оборони. З усіх прасок лунало: «Поженемо ворога до кордонів дев'яносто першого року, до останнього сантиметра української землі», а серйозні захисні споруди ніхто не будував, на відміну від ворога. Потім уже всі, крім хіба що найпозитивніших блогерів та їхньої пастви, помітили, що наш наступ поступово зійшов на нуль, і ми знову відбиваємо ворожу навалу. Але жодних змін у військовій тактиці не сталося. Тоді вперед вийшов генерал і голосно сказав: ми увійшли в етап позиційної війни, тобто ми в обороні, і це вимагає переосмислення всіх підходів. Президент негайно звинуватив генерала в порушенні субординації і втручанні в політику. Правляча команда почала готувати звільнення, а ручні менти з Де Бе Ер – кримінальні справи. Після чого Зеленський зібрав Ер Ен Бе О і переможно повідомив суспільству про початок масового будівництва капітальних укріплень вздовж лінії фронту. При цьому атаки на військове керівництво не припиняються, а репресії відкладаються лише з огляду на вкрай негативну реакцію всередині країни та у партнерів. Поясніть, як можна нормально жити в країні, де стратегічні і навіть екзистенційні питання стоять у залежності від дешевого політиканства і дитячих комплексів її очільника. Київ Міськбудда пише: в дев'ятнадцятому Зеленський разом із Руснею боровся з Порошенком, що призвело до повномасштабного вторгнення, сотень тисяч смертей і окупації територій. У двадцять третьому Зеленський разом із Руснею бореться із Залужним. До чого це призведе, спробуйте здогадатися самі. Твіттерянин Хімікус пише: Хайло втягує нас в позиційну війну на Сході. На Сумщині, Чернігівщині кордон кошмарять Де Ер Ге і проводять розвідку. На Росії триває мобілізація, де Хайло шукає додаткових сто сімдесят тисяч, які підуть не на Донбас, не на Донбас. Є загроза нового вторгнення. А ми знову готуємо дороги.
Автодор. Прифронтові села, бляха, дивіться, роблять дорогу зимою. Ще як знімають. Дякую.
А снарядів нема ні.
Віктор Квятковський. Найбільше досягнення у великому будівництві за програмою президента Зеленського – це сухопутний коридор в Крим, залізничне сполучення та нова траса для ворога М чотирнадцять. Валерій Прозапас пише: навіть у дитячій казці при загрозі нападу вовка розумне поросятко будувало кам'яний будиночок, поки нерозумні гигикали, а то вовк нападет. Ха-ха.
Путін нападе! Нападе! Путін нападе! Або Путін нападе.
А в нас зараз дорослі дяді й тьоті на повному серйозі готові виправдати будь-яке пролюбили позитивною методичкою. Та Путін би все равно напав, а інвестиції могли б постраждати.
дванадцять з половиною мільярдів вивели гроші. Через всі ці сигнали, що завтра війна, тому що сигнали пішли, пішли від навіть поважних лідерів держав, що вони вже відверто, навіть не дипломатичною мовою, а вони просто говорять, завтра буде війна. Нам не потрібна ця паніка.
Та напасти то він би напав, але хіба бути тупими поросятками, прокладаючи асфальт до солом'яних будиночків, це, по-вашому, було нормально? Пропагандою вже настільки перетворили мозги населення на мівіну, що навіть розумні поросята з казок в шоці.